Телемарафон «Герої не вмирають» триває. І ми продовжуємо розмову з активним учасником Майдану, депутат Рівнеради, активіст Сергій Паладійчук.
Доброго дня, Рівняни.
пане Сергію. 2 роки тому ви були на Майдані в Києві, ви активно представляли позицію Рівненської громади. Пане Сергію, ваші особисті враження, найяскравіші спогади тих подій?
Ну, ви знаєте, враження дійсно яскраві. Це подія, яка однозначно для мене на все життя закарбується, тому що і події перед 20 лютого і 20 лютого – це, безумовно, такі дні, які, крім подій, ще мали дуже велику емоційну таку забарвленість і надзвичайно були тривожними і, відверто кажу, що іноді страшними. І саме 20 лютого, я вже казав, що мене найбільше вразило, коли ми приїхали в Київ. По-перше, ми проривалися достатньо непросто в сам Київ. Більше того, коли ми виїжджали з Рівного, нас майже всі знайомі запевняли, що нас не пропустять міліцейські блокпости.
А як це відбувалося? Як ви
Ну, я нагадаю, що 18 лютого, вірніше, навіть не так, навіть 16 лютого після подій неділі, я в понеділок звернувся до секретаря міської ради з тим, щоб позачергово зібрати сесію. А паралельно з такими самими ідеями звернулося ще декілька депутатів. Ми швидко зібрали підписи для того, щоб скликати позачергову сесію. І 18 лютого ми скликали позачергову сесію, на якій прийняли резолюцію з достатньо жорсткими і достатньо категоричними зверненнями до уряду і до президента. Я хочу нагадати, що тоді абсолютно не було зрозуміла ситуація в державі, ніхто не знав, що так швидко народ переможе тиранію Януковича, і безумовно, що заява Рівнеради була достатньо смілива і достатньо незвична, тому що інші органи влади, якщо пам'ятають рівняни, це було не так давно, вони відверто скочувалися до або такої пасивно-нейтральної позиції, або до підтримки діючої влади і Януковича.
Звичайно, але чи ви відчували в той момент підтримку громади, що за вами стоять звичайні люди рівненські?
Абсолютно відчували. Більше того, ідея зібрати сесію в мене виникла тоді, коли в неділю на Майдані, я був на Майдані серед рівнян, Були на сцені, виступали очільники Рівненського майдану, я був серед в натовпі, і я стояв, і до мене підійшов знайомий, достатньо такий теж міцний чоловік, і почав висловлювати такі, ну, напівпретензії, напівдокори, що рівненські депутати не висловлюють категоричну позицію. Я запитав: добре, що, на твою думку, було б правильно, якби, що б ти оцінив би, щоб Рівненська рада зробила б? Він каже: зберіть сесію і прийміть заяви. Ну, от якби, нібито така проста подія, але вона насправді дала такий поштовх. Ми зібрали сесію, знову ж таки кажу, що не так це було легко робити, тому що влада і залякувала, і багато було таких, скажімо так, людей, які намагалися бути десь в тіні.
От, власне, я ще хотіла запитати, чи не було серед ваших колег-депутатів таких, що казали: Сергію, нащо Київ, нащо тобі це все, куди ти? І, ну, що намагалися відмовити від таких дій?
Ви знаєте, трошки не така була історія. Коли ми вівторок уже безпосередньо на сесії прийняли резолюцію, і одним з пунктів було саме звернутися до президента з тим, щоб засудити дії силовиків, і згадуючи ті вимоги людей і розуміючи, що від Рівнеради чекають чогось такого публічно і відкритого, я звернувся прямо в сесійній залі, звернувся до всіх депутатів з тим, щоб поїхати на наступний день, то мало бути 19 числа, поїхати в Київ і цю резолюцію зачитати, тобто зробити ніби як виїзне засідання Рівнеради в Києві. І ну, зразу під час самої сесії десь голосилося до 20 чоловік їхати туди. Решта, як ви кажете, по різним причинам казали, що це неправильно, там не, ну, тобто хтось просто мовчав, хтось не підтримав. От, але коли ми почали безпосередньо, коли я почав організовувати цю саму поїздку, тому що ми мали виїжджати 19 числа, то вже якби готовних поїхати вже було не 20, вже було 15 чоловік. Тобто по різним причинам п'ятеро людей не змогли нібито поїхати. Але ми мали виїжджати на маршрутці, і маршрутка, яка нас мала вести 19 числа, вона просто не приїхала. Ми вже потім знали, що представники влади, якщо не помиляюсь, то, зокрема, представники Державтоінспекції попередили цього перевізника, що якщо його машина поїде в Київ, то він більше не буде.
Нічого собі. Намагалися перешкоджати.
Ну, не то, що перешкоджати, просто залякали, що якщо він поїде, дасть машину, то його потім будуть, ну, у нього будуть проблеми з тендерами і з здійсненням перевезення в Рівному. От, і вже коли безпосередньо на цю маршрутку, то прийшло 12 чоловік. Да? Але коли, умовно кажучи, стало зрозуміло, що маршрутка не їде, і ми перенесли цю виїзд на четвер в ніч, то фактично у нас виїхало шестеро чоловік.
З попередніх 20.
Я скажу так, я хочу подякувати цим своїм колегам, тому що, ви знаєте, саме важливе те, що ми розуміли, куди ми їдемо. От насправді, мені здається, що оце, мабуть, було найбільш важливим і, можливо, найбільш страшним. Тому що, бачачи 18 числа, що робиться в Києві, коли реально почали вбивати людей, можливо, саме через те, там із тих 12 чоловік тільки шестеро.
Хто з вами ризикнув поїхати?
Зі мною поїхала Марія Конощук, і, до речі, вона забезпечила фактично маршрутку. Я хочу їй подякувати, тому що це її перевізник знайомий, не побоявся дати в неділю цю маршрутку. З нами був Олександр Бабат, з нами був Святослав Євтушенко, а з нами був Артур Хорхолюк, Паладійчук, Конощук, Хорхолюк, Бабат, Євтушенко. Ну, з нами ще, до речі, був Олександр Гладунов, це громадський активіст і експерт з маркетингових досліджень, дуже такий патріотичний чоловік. Ну, от, якщо я когось одного забув, то я перепрошую, здається, що я всіх назвав. Да? Тобто, фактично така невелика <laughs> делегація, але я нагадаю, до речі, мені до сих пір багато хто згадує, що ми не просто приїхали в Київ, ми вийшли на сцену Майдана, і якраз фактично ми якраз виступали близько 12-ї години, це якраз там за година-півтори після того, як ця сталася трагедія. Тобто ми фактично були в епіцентрі тої трагедії, тому що ми приїхали раніше, поки нам дали можливість виступити на Майдані. І ви знаєте, така одна з таких дуже яскравих для мене картинок, яка залишилася, коли я з Майдану говорив, звернення Рівненської міської ради. Безумовно, що коли ми сказали, що Рівненська міська рада підтримує Майдан і засуджує силовиків, ну, просто була така бурхлива емоція, люди дякували, аплодували, але при цьому я дивився на людей і я бачив, що, знаєте, така емоція в багатьох була такої рішучої невідворотності. Тобто я потім для себе так казав, і в мене такий був стан. Тобто це якась така атмосфера загальна, може потім психологи там чи соціологи якось цьому дадуть опис, але от в тому перебуваючи в тому середовищі, було відчуття, що ну, до останнього. Тобто, ну, пішли би там, не знаю, БТРи, танки, то люди би ставали поперек гусениць.
Невідворотність шляху.
Тобто така от атмосфера, що або зараз, або ніколи. Можливо, саме і це стало поштовхом, що влада відчула, що далі вже вони не зможуть залякувати. Тобто, навпаки, склалося враження, що чим більше влада робить таких дурних кроків, тим більше отакого гніву, обурення в людей викликає. Хоча, знову ж таки, скажу теж об'єктивно от, глядачам, що перебуваючи там от зранку до майже вечора і будучи і бачачи загиблих наших хлопців, я казав, що У мене була така сумна місія – це розпізнати тіло Сашка Храпаченка, тому що якраз надійшов сигнал батькам, і вони сподівалися, що це якась помилка, що це все-таки не Сашко. І я, на жаль, був змушений.
Ви взяли на себе нелегку місію доставити тіла загиблих наших героїв рівненських. І морально, певно, було дуже важко.
Ви знаєте, знову ж таки, повертаючись до тих своїх відчуттів, от я закінчу думку, що перебуваючи там, було обурливо, було якось так, знаєте, була емоція такої, ну, можливо, якоїсь люті, але не було геть страху і не було якогось такого відчуття, знаєте, якоїсь паніки чи щось іншого. От я вже потім, коли безпосередньо там через декілька днів спостерігав уже хроніку, дивився ці всі події, то насправді з телевізора або там, не знаю, там з Рівного там, чи з любого іншого міста України, то виглядало все набагато якось, можливо, страшніше, ніж насправді. Чи та атмосфера якась там позбавляла страху, чи, можливо, якась була така, знову ж таки, відчуття того, що
Народна згуртованість і позитив, вони якимось чином передавались?
ну, от, згуртованість точно була, однозначно була згуртованість, позитива точно не було, тобто ніхто там не мав якогось, тобто настрій тоді в той день був абсолютно не веселий і не мажорний, тому що, знову ж таки, ну, в повітрі, крім такої люті, така ще висіла, ну, траурність, тому що, ну, це дуже непросто.
А відчуття взаємопідтримки?
Ну, можливо, так, да, але знову ж таки, все-таки не просто, коли твоїх друзів, людей, які з тобою ще вчора там, чи вночі в наметі були, і тут сьогодні їх треба хоронити. Я, до речі, хочу ще зауважити, що безпосередньо, і сьогодні буде у нас в марафоні Лащук Олександр, він безпосередньо в ту ніч, тобто ми приїхали на ранок, а він фактично ночував, і він якраз оті події, коли погнали Беркута і погнали туди вверх по Інститутській, і там почалися ці розстріли, то він якраз це все безпосередньо в цьому приймав участь. Тому, знову ж таки, повертаючись до ситуації, до емоцій, до спогадів, скажу, що однозначно українці – це сильний народ, сильні люди, сильна нація, і те, що було продемонстровано, це заслуговує слів найвищої подяки. А стосовно цієї такої місії, дуже-дуже відповідальної, дуже такої трагічної, то знову ж таки я хочу ще нагадати, що, наприклад, коли я почав взнавати, яким чином безпосередньо можна відправити тіло, то процедура потребувала, щоб завести тіло в морг, там мали засвідчити смерть, мали засвідчити особу, потім після цього тіло з моргу віддати родичам і тіло мало довести безпосередньо в місце поховання. То зараз це дико чути, це взагалі волосся на голові шевелиться, але Нам банально повідомляли, що якщо завозять тіла в морг, то далі починаються жахливі речі, тобто тіла не віддають, тіла банально не виписують довідки про загибель, придумують якісь дурні речі. І от в цьому була така дилема, тому що коли ми почали, до речі, я теж хочу подякувати Олександру Несторуку, депутату Рівнеради, який зі мною по телефону якраз координував оцю таку процедуру забезпечення вивозу тіл, зокрема Олександра Храпаченка, тому що він якраз контактував безпосередньо тут з батьками, тобто він з Рівному контактував з родичами, батьками Олександра, а я там на місці серед того всього такого, серед тих всіх подій виконував свою місію. То знову ж таки, що ми з Олександром це контактували, де ще підключали народних депутатів, і була вся складність, от як би це не дивно звучало, в тому, щоб завести тіло, швидко його забрати і тоді вже безпосередньо вести в Рівне. Тобто от зараз знову ж таки, от, да, це навіть не бюрократія, це якась така, знаєте, от в цьому і є весь той, вся та жахливість і та вся, можливо, якась страхітливість того режиму, що він скочувався до самих крайніх намірів.
Бюрократичні складнощі.
Ви знаєте, і зараз, коли от пройшло 2 роки, я постійно зустрічаюся з мешканцями, з виборцями, і ви знаєте, на фоні того, що, на жаль, влада після Майдану не змогла швидко і якісно провести реформи, і фактично дуже багато процесів не покращилися, деякі взагалі погіршилися. Зараз лунають такі фрази, там, ну от при Януковичу навіть було краще, а що ми добилися, а був Янукович, там долар був по 8. Ви знаєте, скажу як економіст, що однозначно, так як себе вів уряд Януковича і держава на чолі з Януковичем останні 2 роки, ми би прийшли, тобто крах би однозначно був би.
Нічим іншим би це не закінчилось.
Тобто ситуація була б, можливо, ще гірша. Але те, що цей режим почав закручувати спіраль і оцю пружину фактично репресій, от я особисто це відчув 20 лютого, коли якраз почав займатися питанням, пов'язаним з тілами наших героїв. Тобто от в таких дрібницях уже деякі дрібні виконавці в владі, вони вже були готові робити брутально протизаконні і протилюдські речі лише в догоду режиму. От, на мою думку, тоталітарний режим, і оце те, що називається деспотія, якраз проявляється в тому, що виконавці на всіх рівнях влади, вони готові свідомо робити протиправні дії, аби тільки сподобатися режиму. От коли вже суспільство в такому форматі, то це однозначно авторитарний режим, це деспотія, це тиранія, і ми фактично в ній вже були. Тобто я рахую, що з осені 2013 року фактично ми ввійшли в стан диктатури, тому що я нагадаю, що сама ситуація з Майданом була спровокована не тільки тим, що побили хлопців, студентів, а тим, що Півроку запевняючи весь народ, всю державу, що ми йдемо в Євроасоціацію, роблячи при цьому всі кроки, показуючи по телебаченню ролики, виступаючи на всіх усюдах, в один прекрасний момент одна людина взяла і, знаєте, ну, як таке враження, що просто обманула всю державу, пішла в інший бік.
Розвернулася в інший бік.
Тобто це є диктатура, це є тиранія.
Пане Сергію, більшість вимог Майдану все-таки лишаються досі невиконані. Чому воно так, на вашу думку?
Я думаю, що більшість не тільки вимог Майдану, а вимог суспільства, тому що Майдан був епіцентром вираження тих сподівань, які є в народу. А саме через те, що не поламала систему, саме через те, що прийшли люди, які спробували взяти на себе відповідальність за оновлення, не розуміючи, що це оновлення не прийде через персоналії, це оновлення прийде через зміну системи. Тому що Україна до сих пір має побудовану систему державного управління, яка своїм корінням сягає в Радянському Союзі. Тобто система дій прокуратури, система дій виконавчої гілки влади, система відповідальності, відсутність системи об'єктивної оцінки роботи чиновників. Тобто в чому найбільша проблема? В тому, що уся державна влада побудована на суб'єктивній оцінці роботи кожного виконавця. Тобто кожен виконавець на будь-якому рівні, починаючи від міністра, який підпорядковується прем'єр-міністру, начальника управління, який підпорядковується там голові ОДА, начальник відділу, який підпорядковується начальнику управління. Тобто всюди йде персональна оцінка. Розумієте? І не об'єктивна, не оцінка за результати роботи, не оцінка за діяльність, а оцінка за особисту відданість, за готовність, не знаю, там, вставати в 6 ранку і робити речі, які виходять за межі посадових обов'язків. І в таких умовах ніхто не звертає увагу на те, чи робить людина свою роботу ефективно. Є лише одне, і це є система, розумієте?
А чи є шляхи і можливості зламати цю систему?
І абсолютно, звичайно, є. І причому, ви знаєте, я не хочу переоцінювати, але переконаний, що за декілька місяців, можливо, за півроку це можна змінити. Тобто треба радикально змінити підходи до роботи, тому що у нас на сьогодні чиновники, вони орієнтуються на роботу, не на результат, а на роботу. І враховуючи, що оця низька система оплати праці, я, до речі, ніколи не був жодного дня чиновником, багато хто путає, там, от раз ти там депутат, або ти там в бюджетній комісії, значить ти чиновник. Я жодного дня, я жодної копійки від держави не отримав. Тобто але я розумію мотивацію цих людей, тому що ще з Радянського Союзу їм залишилася мізерна зарплата, І от від начальника залежить, перше, чи він дасть можливість цій людині мати збоку ще якийсь приробіток, а друге, чи ця людина взагалі буде мати якісь перспективи. І оце найгірше. Тобто не тоді, коли приходить фахівець, він отримує більш-менш нормальну зарплату, на яку може жити, він виконує свою роботу по об'єктивних показниках, і по об'єктивних показниках він або рухається вверх, або він з цієї посади уходить. От коли ми таку систему запровадимо, і, по-перше, колись я в свій час, до речі, і починав сам особисто таку роботу, ну, тобто систему запровадження критеріїв оцінки посадовців. Плюс я знаю, що деякі наукові інститути над цим працювали. Ну, тобто є так само і в Європі аналогічні моделі, тому зміни можна запровадити, зміни треба запроваджувати. І теж на фоні от того, що сказав, що дуже важливо, це об'єктивна оцінка всіх щабелів виконавчої гілки влади, що дуже важливо також, щоб була максимальна прозорість. От якщо буде максимальна прозорість усього, от те, що, до речі, зараз відбувається в Україні, це добре, тому що повідкривали реєстри власності, повідкривали реєстри там машин, нерухомості, да, тобто зараз закупівлі відбуваються по процедурах, це все добре. І чим більше буде прозорості в будь-яких механізмах, тим більше буде і ну, публічності, і ефективності. Бо там, де тільки виникають якісь речі незрозумілі, або вони не публічні, вони не прозорі, там зразу виникає корупція, виникає якась спотвореність, виникає...
Звичайно. Пане Сергію, зараз багато розмов ведеться про те, що Майдан був даремний, що це все так само даремно і люди загинули ні за що. Все ж таки, Майдан мав і свої позитивні моменти, і він був не даремний, це думка інших людей. Як вважаєте ви, чи є все-таки здобутки революції, здобутки Майдану, і чи все-таки ця Небесна Сотня була не даремною?
Ви знаєте, перш за все треба пам'ятати завжди і вшановувати пам'ять тих хлопців, тих людей, які поклали своє життя. І ви знаєте, моя особиста позиція, що Майдан цінний не тільки і не стільки якимись наслідками, скільки тим проявом тої сили, тої мужності, тої жертовності, яку українці вчергове продемонстрували світу. Жодного сумніву, жодної, ніколи хай нікого не повертається язик ставити під сумнів доцільність там, чи якісь інші речі Майдану. Тому що, зрештою, є більш важливі речі, ніж матеріальне, є духовне, є патріотичне. І ви знаєте, очевидно, що держава за 2 роки помінялася. На жаль, не завдяки владі чи чиновникам, а через самоусвідомлення. Ви подивіться, ну, такої ж хвилі патріотизму ж ніколи Україна не мала.
В чому це виражається?
І це ж не якісь такі показні речі. Ви ж подивіться, діти там 3-4 років, вони співають гімн, вони пишаються, що вони українцями. Тобто ми насправді зробили колосальну річ, яка буде проявлена через 10-15 років, коли це покоління, яким сьогодні 8, 10, 12 років, можливо 15 років, коли вони фактично прийдуть до влади, коли вони будуть згадувати, в тому числі і події Майдана, як події, які їм дали розуміння, що вони є представниками одної з найбільш сильних і найбільш, можливо, моральних націй світу. І ви знаєте, коли ми само критикуємо, коли ми самі себе опускаємо нижче планки там, і кажемо, що ми там не здатні або ми не можемо швидко покращити державу, то безумовно в цьому є доля правди, але треба розуміти, що 3 століття Україна перебувала під гнітом поневолювачів. 3 століття кращих українців, самих сильних, самих мужніх, самих нескорених вбивали, катували, знищували.
Знищували.
Це ж було на генетичному рівні. Тобто у нас в 5, 6, можливо навіть в, ну, рахується покоління 20 років, це рахуйте 15 поколінь українців жили в ситуації, коли ті, хто виділяються, ті, хто піднімають голову, вони отримують на горіхи або взагалі позбавляються життя. Ти десь сильний, тебе закатували. Ти розумний, тебе або обсміяли, або тебе вивезли в Сибір. Ти нескорений, тебе або відверто, або втихаря десь вбили. І тому те, що ми зараз робимо, це ми помаленьку перероджуємо сам егрегор України, саму душу нашого народу, тому що ми нарешті повинні один одному доказати, що той дух вільного і незалежного українського козацтва або незалежної української душі, що він залишився, що його не випалили, що це більш ніж якась людська риса, що це риса, яку має українська земля. І безумовно, що ще не раз і не два ми будемо мати проблеми від наших сусідів, які не хочуть, не звикли і вони
Не можуть змиритись.
не можуть змиритися, що тут є така велика і потужна держава.
Крім національної свідомості, чи можемо говорити, що і суспільство стало демократичнішим загалом?
Безумовно. Хоча, ви знаєте, я теж хочу сказати, можливо, не зовсім популярну річ, що демократія – це перш за все відповідальність. А я спостерігаю останнім часом, коли демократію сприймають як анархію, вседозволеність, тобто не відповідальність за те, що ти говориш, за те, що ти робиш, це неправда. Хоча багато хто з соціологів кажуть про те, що нам і треба це пройти, таку от вседозволеність. Тому те, що зараз відбувається, це фактично болісний, але надзвичайно важливий процес, коли ми всі повинні ну, якби взяти відповідальність і зробити так, щоб наші нащадки, наші покоління, щоб вони жили в кращій державі.
І врешті, згадуючи знову загиблих героїв Небесної Сотні, на вашу думку, яке вшанування вони заслуговують? Яким чином, яке б вони хотіли мати вшанування їхньої пам'яті?
Я казав, що перш за все портрети цих героїв не мають висіти в кабінетах найвищих чиновників, щоб вони кожного дня, приходячи на роботу, згадували, за що ті хлопці поклали своє життя. Але безумовно, що найкраще вшанування – це щоб Україна була вільна, сильна, незалежна, і щоб ті прагнення, з якими ми йшли на Майдан, з якими ми на Майдані стояли, і з якими ми з Майдану їхали сюди, щоб вони нарешті реалізувалися, щоб Україна перейшла оцю пострадянську, цю таку олігархічну систему і вийшла на шлях, можливо, навіть більш правильний і більш світлий, ніж той шлях, по якому йдуть деякі країни Європи. Тобто я рахую, що Україна заслуговує мати свій сильний, потужний шлях, і нам треба до нього йти.
Дякую вам, Сергію, за таку цікаву бесіду і за віру в нашу країну найперше. А глядачам нагадаю, не перемикайтесь, у нас триває марафон «Герої не вмирають», і вже за кілька хвилин ви будете дивитись продовження фільму Сергія Возниці «Майдан для українців і про українців». Не перемикайте.